Найнеординарніший мер Києва.
А, ну, этот, Черновецький.
Хто виконує пісню «Зайка моя»?
Зайка, ну кто? Ну как вы думаете? Киркоров.
А, а винахідник соціальної мережі ВКонтакте?
Филиппушка наш <laughs> родной. Павел Дуров.
Хто виконав е, головну роль у фільмі «Рембо»?
М, Честно говоря, боевики не очень люблю. Ну, Сталлоне, возможно.
Теперішній чоловік Примадонни.
Галкін, думаю.
А хто такий Павло Костенко?
Не знаю.
Писатель украинский.
Павло Костенко. Оцього я не знаю.
Ну, честно говоря, не знаю.
Павло Костенко. Что знакомое, но не знаю.